Маршрутка зіткнулася із легковим автомобілем. Дорожня аварія сталася зранку у Луцьку, саме перед світлофором. Від удару в легковій машині відірвало задній бампер. Керманичка автівки відмовилася коментувати Д Т П, а от водій маршрутки розповів, чому сталося зіткнення. На місці працюють слідчі, приїхала і швидка допомога.
На даний час здійснюється фіксація дорожньо-транспортної пригоди у місті Луцьку по вулиці Рівненській. Зокрема, відбулося зіткнення двох транспортних засобів: легкового автомобіля та маршрутного таксі. Інформація щодо постраждалих на даний час з'ясовується. За результатами зібраних матеріалів буде прийнято рішення про подальший розгляд даного провадження.
Що ви хочете почути?
Розкажіть, як то було? Ви їхали, хто кого зачепив, як то сталося?
Я зачепив.
Як то сталося? Що сталося?
Ну так, з- зелене мигаюче було. Я думав, що вона проїде, вона стала вже зразу. Та й я думав, що вона проїде.
Жінка загальмувала, так?
Медики екстреної допомоги кажуть, що госпіталізували одну людину із підозрою на струс головного мозку і забоєм грудної клітки. Ще одна людина відмовилась від госпіталізації.